Нашу незалежність створюють люди – митці, художники, письменники, а також актори. Вони допомагають нам стати на ноги у складний час, але дехто з них за це поплатився своїм життям, а інші ж продовжують боротися. Вітаю! Мене звати Дарина Попко, і сьогодні ми поговоримо про тих людей, у яких життя забрала Росія, а також я поспілкуюся з актором, який тримає на ногах нашу культуру. Володимир Вакуленко – український письменник, відомий своїм стилем письма, який він сам назвав контрлітературою. Володимир був лауреатом низки літературних премій. Його твори перекладені багатьма мовами світу. В останні роки його знають у літературній спільноті насамперед як автора книжок для дітей. Володимир Вакуленко написав би ще чимало видатних творів, але його вбили росіяни. Ця історія стала відомою на цілий світ про те, як українського письменника викрали, закатували та вбили у рідному селі, а поховали його біля Ізюму. Це неподалік від його рідного дому. Володимир жив разом зі своїм чотирнадцятирічним сином. Його шукали близькі люди, рідні, друзі, волонтери, а також поліція. Проте через півроку батькам була сповіщена сумна звістка, що їхній син був похований у Ізюмському лісі, у могилі під номером триста дев'ятнадцять. Події перших тижнів російського вторгнення на Ізюмщину Володимир устиг описати у своєму щоденнику. З описом жахіть окупації ці сторінки півроку пролежали у землі. Нині він зберігається у Харківському літературному музеї. Цей унікальний артефакт зможе розповісти майбутнім поколінням українців, яку страшну ціну було сплачено за нашу незалежність. Ще одна жертва росіян – Вікторія Амеліна. Вона теж долучилась до пошуків Володимира Вакуленка. Згодом її вбила рашистська ракета. Вікторії Амеліні на той час було тридцять сім років. Вона авторка двох романів, а також дитячої книги. Ще вона лауреатка премії Джозефа Конрада. Знайомтесь, це Олег Пригода, актор Національного драматичного театру імені Марії Заньковецької. Зараз працює над новою виставою, але поміж вивченням нового тексту ви можете відвідати виставу мюзикл «Червона рута», де Олег грає дуже цікаву роль. Чи можна завдяки культурі відвоювати свої права на незалежність?
Однозначно так. Е, найперше, що б я хотів згадати, це історія. Історія України, якщо ти знаєш її досконало, тоді тобі нічого не страшне, тому що все будується на історії. Культура будується на історії. Е, чому? Тому що е, ти розумієш, е, хто були твої е, предки, хто була твоя бабуся, дідусь, що вони робили, як вони розвивалися, як вони передавали цю культуру, цю, цей фольклор, українську народну творчість, як вони плекали е, любов до українського. Тому що культура, насправді, це є генетичний код нашої нації, українська пісня, е, український одяг, е, українська зачіска, українські орнаменти. Це те, що будується. І так само будується е, на базі е, історії, будується і театр, яким він був, як воно все трансформувалося, Чомусь ставили Наталку Полтавку, чомусь про це всі розказують, чомусь Марія Заньковецька грала головних героїнь і стала культовою серед українських режисерів і серед українських акторів, і вона стала на дуже високому рівні. Такий ряд є дуже і дуже-дуже великий. І справді вони творили цю культуру, а нам потрібно це віднайти, побачити і тільки продовжувати в цьому напрямку. І сьогодні ми, молоде покоління, беремо від старшого покоління ті найкращі риси, найкращі теми для того, аби формувати цю свідомість і передавати це далі. І якщо ми будемо це передавати один одному, тоді воно залишиться і буде добрим фундаментом, щоб потім будувати цей умовний будинок.
За останні два роки ви провели дуже багато різних аукціонів. Які це саме були аукціони? Де вони проводились?
Насправді їх було дуже багато. За останні два роки навіть не можу підрахувати, але вони були тут в Україні, їх було багато в Україні. Також я літав до Лондона з аукціоном, де його проводив, також був в Польщі аукціон. Е, насправді це така річ особисто для мене, як для актора, як для митця, е, це дуже потрібно, тому що саме моїх колег з театру, там, де я працюю, також з театрів інших, зараз є на фронті з перших днів війни. І від них є дуже багато різних запитів, чи це екофлоу, чи це дрон, чи це інша техніка, яка їм потрібна тут і зараз. І ми з акторами насправді навіть самі об'єднуємося, донатимо і крім цього робимо різні е, в соціальних мережах розіграші, де ми даруємо квитки, де ми даруємо не знаю, акторську майстерність від себе е, для людини, яка буде переможцем, е, чи це, можливо, буде е, екскурсія театром і багато інших ідей у нас народжувалося і народжується далі, і дякувати Богові за це, тому що ми зможемо об'єд... так діяти, знаєте, як е, великий механізм, який робить щось добре. Не буває маленьких донатів, не буває е, гривня, дві, три, сто тисяч. Так, це все на вагу золота, тому що кожна гривня, гривня до гривні, і це вже мільйон. Е, Тому ми дякуємо кожному, хто доєднується і хто робить. А щодо аукціонів, які проводжу я, е, то це є різні формати аукціонів. Зазвичай це приблизно двадцять лотів, тридцять лотів є за один вечір. Інколи це є під час концерту так, відомих зірок українських, де є, наприклад, три чи чотири лоти. Також є Павло Вишебаба, це український військовий, який є поетом, він пише свої вірші. І я вів на його проєкті тут, у Львові, теж аукціон, і нам вдалося назбирати близько шістсот тисяч гривень за один вечір. І якщо ми є тут зараз, так, безпосередньо я є тут, то я роблю все для того, аби допомогти Україні, аби допомогти українським воїнам, аби допомогти українській культурі розвиватися.
Я стану класиком лише тоді, якщо загину на війні. Так жартував у листуванні з друзями поет і військовослужбовець Максим Кривцов із позивним «Далі». У дві тисячі двадцять третьому році він видав свою збірку поезій «Вірші з бійниці». Незабаром вона була визнана однією з найкращих українських книжок дві тисячі двадцять третього року за версією українського ПЕН. Далі писав на фронті роман, який залишився незакінченим, бо його також вбили росіяни. Вони створили нашу незалежність та за це заплатили своїм життям. Дізнавайтеся більше цікавого про нашу культуру. А з вами була я, Дарина Попко. Слава Україні! Героям слава!